Той футбол, який подобається Ротаню, який подобається Реброву, проти англійців грати не будуть. Вже більш кваліфікований штаб, ну, скажімо так, тактично підкований, я про Мальдеру, намагався на Євро щось зробити, не вийшло. Тому я.
Ну, Євро дуже спростили гру, насправді. Дуже спростили гру. Відмовились від пресингу, від тікі-такі.
Ну, спростили, але ти розумієш, люди, які півтори роки жили з думками про інший футбол і, ну, навіть не намагалися це виконати, як вони це можуть, тому спрощували. Зараз історія така, що якщо потрібне спрощення, то Ротань не та людина, яка дасть якісне спрощення. Якщо потрібно було якісне спрощення, треба було залишати Петракова. І грати якісний Петрабол, і питань би не було б майже ні в кого. Два моменти, які не створили за гру. Якщо почнуться оці розіграші короткі, як в молодіжній збірні від голкіпера, а з обрізками десь біля 25 метрів лінії, 30 метрів, ну, проти Сака, проти Стерлінга, проти Решфорда.
Фодена.
Тому, мені здається, зараз, насправді, хто б не був би тренером, якщо це не Ребров, не зміниться абсолютно нічого. Тому що як були лідери на полі, які можуть щось там вирішити за рахунок свого авторитету, як вони там домовляться між собою, так, напевне, зараз відбуватиметься.